Зцілення розслабленого в купелі Вифезда. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, перші п'ятнадцять вірші. На цьому євангельському слові ми можемо мати собі той духовний досвід, як нам прийняти оздоровлення від Господа. Купальня Вифезда в перекладі на нашу мову «Дім милосердя». Вона знаходилася в Єрусалимі, і сюди приходив ангел Господній і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. Євангеліє Івана, п'ятий розділ, четвертий вірш. І тут лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушив ангел. І тут був вже чоловік, який тридцять вісім років недужий. тридцять вісім років недуги, за цей час можна зневіритися, занепасти духом, але він не переставав втрачати надії, що він має бути зцілений. І віра цього чоловіка приносить результат, дає йому зцілення. Головне – не занепадати духом. Маємо на прикладі цієї вірної Богові людини. Ісус бачить нашу віру, і Він побачив цього чоловіка, Івана п'ятий розділ, шостий вірш, як Ісус його вгледів. Також важливо нам бути в тому місці, куди приходить Ісус. Цей чоловік знаходиться в святому місці, де ангел Господній приходить. Він також міг би сказати: я маю віру в серці, мені достатньо бути вдома, як багато людей модно тепер говорити, не йду до храму, бо в мене є віра в серці. Але, бачите, його присутність у місці Божої ласки, у місці, де являється милість Божа, де йому оздоровлення. І Господь каже: хочеш бути здоровим? Тобто провіряє, немов би його віру. Віра – це, як ми маємо в Євреїв одинадцятий розділ, перший вірш, то є підстава сподіваного, фундамент, основа для того, що ми сподіваємося, і доказ небаченого. І стається чудо в житті цього чоловіка, бо Ісус Христос промовляє йому ті слова: «Встань і ходи». Хай милостивий Господь Бог торкнеться кожного з нас, хто має потребу в зціленні своєю благословляючою рукою, і так як цього чоловіка підніме нас від недуги, дарує нам здоров'я і благословенний свій захист.